Настільки смачна картопля, що її хочеться з'їсти прямо з фольгою. Але ви так не робіть, бо буде печія. І для початку цілу картоплю запікаю у фользі до готовності. Готовність перевіряю дерев'яною шпажкою, якої в мене немає. Тому тицяю ножом. І поки картопля запікається, я на сильному вогні обсмажую печериці і цибулю. Сіль та перець я додала за смаком. Ще у мене була вже смажена свинина, я її теж додала до грибів. Взагалі можна додати будь-яке м'ясо, а можна взагалі обійтися і без м'яса, просто самі грибочки. Далі до м'яса і грибів я додаю вершки. Треба додати в міру, так щоб і не сухі були, але й не плавали. Ще треба приготувати ароматне масло. Для нього я використовую часник, сіль, перець і зелень. Додаю вершкове масло і розминаю вилочкою. Тепер залишилось лише зібрати нашу страву. Картоплю розкриваю як книжечку і злегка розминаю та додаю ароматне масло. Щедро на кожну картоплю викладаю м'ясо з грибами. І на самий верх викладаю натертий сир. У мене моцарела, але підійде будь-який. Ставлю в духовку буквально на декілька хвилин, щоб розплавився сир. Дуже смачна в гарячому вигляді, вона просто тане в роті, хочеться їсти і їсти.